На Тернопільщині відбулася презентація книги про історію церкви села Сороцьке.
Церква – це духовність, а наше духовне – це на першому місці. От, і тому ми оцю книжку вирішили видати в першу чергу.
Громада села зібралася після служби Божої, аби придбати екземпляр обмеженого тиражу.
Історія церкви – це не історія якоїсь будівлі, це історія не тільки одної громади, а кожної людини, зокрема. Вона лишиться на віки.
Мені цікаво про життя моїх дідів, бабців, про життя церкви. І взагалі я в захваті.
Я хочу знати, куди ходять мої діди і бабці в неділю.
Останні 3 роки селу допомагає агрохолдинг «Мрія», дякуючи яким ціна на цю книжку значно зменшилась і стала доступною для всіх.
Громаді села Сороцька ми допомагаємо вже не перший рік. За останні 3 роки ми направили на соціальну благодійну допомогу вже більше 350 тисяч гривень, але це, мабуть, найкращий і найцінніший наш проєкт, тому що разом з ним ми передаємо наступним поколінням не тільки нашу історію, а й наші цінності.
Ми з Світланою Василівною і спонсори вирішили виручені кошти від її продажу направити на потреби церкви.
А щасливі односельчани тепер очікують на наступну книжку про своє село, котра незабаром вийде у світ.